Сьогодні предметом особливої тривоги у Білій Церкві для Всеукраїнського об'єднання «Майдан» міста Білої Церкви, звичайно, є три об'єкти. Це 72-га бригада, Одеська траса та місцевий аеродром. Чому ми стривожені цими об'єктами? Тому що сьогодні дуже складна загальнополітична ситуація у нашій державі. Ми живемо сьогодні фактично в умовах військових дій. Російська Федерація розпочала агресію проти України, захопивши Крим, і сьогодні загрожує територіальній цілісності для східних і південних областей України. Як відомо, Біла Церква знаходиться у столичній області, до якої стікаються всі транспортні артерії держави. І тому Одеська траса – це прямий транспортний коридор з боку півдня до столиці України. Крім того, аеродром може приймати транспорти, як середні транспорти, так і тяжкі транспорти для того, щоб висадити можливий десант, як це вже робилося в Криму. Ми особливу увагу якраз звертаємо на ці об'єкти і побували нещодавно на нашому аеродромі. Звичайно, аеродром викликає гнітюче враження в тому плані, що він абсолютно незахищений. Там стоїть три військовослужбовці рядових, які озброєні резиновими палицями, і стоїть три тягача, які у будь-який момент можна використати для того, щоб розблокувати рульошку, і аеродром може бути готовим для того, щоб використати його для прийому військ чужої держави. Разом з тим, на фоні складної політичної ситуації у Білій Церкві, коли вже громадяни міста знали про те, що була припинена спроба пошиття 20 тисяч триколорів у місті Білої Церкві, і ці матеріали були передані до правоохоронних органів, які нічого рівно не зробили для того, щоб ця справа кримінально просунулася вперед, хоча всі дані для цього і всі матеріали є. І останнім часом почастішали випадки появи невідомих машин із триколорами і людей, які агітують наших громадян, роздають гроші, от, невідомо з якою метою. Ми цього поки що не знаємо. Все це говорить про те, що ми оцінюємо його як Ситуацію, яка готується для того, щоб тут роздмухати якісь сепаратистські тенденції у нашому місті. Тому що наше місто знаходиться у безпосередній близькості до столиці України. Звичайно, нас турбує і наша 72-га мотострілецька бригада. Ми пробували налагоджувати контакти, і у нас раніше, коли стояв Майдан, ми мали таку інформацію, хоча вона була і не перевірена, про те, що воїни цієї бригади брали участь у антимайданах і матеріально-технічне забезпечення також відбувалося з нашої бригади. Хоча підтвердження цьому і не було отримано, але свідчення такі у нас були. Тому повна невідомість, що відбувається в цій бригаді, нас турбує, і ми робили декілька спроб зустрітися з керівництвом, але нам поки це що не вдалося для того, щоб громадськість знала, чим займається наша бригада, чи справді її бойова готовність знаходиться в належному стані, і чи немає там якихось антидержавних проявів, тому що у нас є підстави так думати, бо керівник бригади і його заступник були членами фракції партії регіонів у міській раді. От, і це, хоч дещо і стереотипне таке, скажімо, твердження, але все-таки воно в нас присутнє. Що стосується <clears throat> того, що відбувається у місті, зокрема, владою, вже давно ми вже це повідомляли, що готується, був підготовлений ґрунт для того, аби, скажімо, якісь антидержавні дії були у місті можливими. Так, після закінчення Майдану, після 20 лютого, у місті, як гриби після дощу, почали створюватися нові самооборони, зокрема, які створювали депутати від партії регіонів, зокрема Валерій Чудновський, Віталій Чудновський, був засновником однієї з груп самооборони. При районній державній адміністрації був створений аналог Білоцерківського майдану, це Майдан Білоцерківщини.
Ми пробували, скажімо, зрозуміти, для чого вони створюються, але з часом воно трошечки проясняється, яка справжня мета таких подібних організацій. А мета її дуже проста. Ті люди, які займалися формуванням, скажімо, бандформувань, вони, легалізувавши ось такі аналоги майданів і самооборон, вони фактично роблять політичний дах для тих так званих тітушок, як їх в народі сьогодні прозвали. Недавня зустріч з ну, збори, які проводили в райдержадміністрації, нас остаточно в цьому переконали, тому що за нашою оперативною інформацією ми частину людей, які були у цих бандформуваннях тітушок і які вербували цих ну, людей на антимайдани під час <clears throat> Євромайдану, який стояв, вони, звичайно, були в переважній більшості присутні на цих зборах. Для того, щоб трошки закамуфлювати, скажімо, цей захід, туди було запрошено представники правого сектору, яким або ввели в оману, або, можливо, там якісь інші були домовленості, ми цього не знаємо. Але у всякому разі, ось в такому форматі цей захід відбувався. І тому ситуація сьогодні дуже напружена, і штаб Всеукраїнського об'єднання «Майдан» продовжує працювати в посиленому режимі. І ми пробуємо якось опиратися. З нашого боку, звичайно, ми працюємо над тим, щоб ми забезпечували спокій в нашому місті. Тому при об'єднанні «Майдан» у нас створена організація «Щит», така муніципальна самооборона, яка перевірена місцевою міліцією, які люди, які пройшли перевірку і певний вишкіл. От, їх вже близько сотні у нас. От, звичайно, ми готові до того, аби надати місту допомогу і забезпечити спокій. Але поки що тривог у нас вистачає.